Київський політех об'єднує людей, ідеї та новітні технології. Вперше тут провели міжнародний InnovAid Hackathon, присвячений штучному інтелекту в медицині. Захід організував Європейський інститут інновацій та технологій за підтримки Єврокомісії.
Кожна команда має створити рішення на основі штучного інтелекту для медичної задачі. Є задачі по контролю за медичними пристроями, за прогнозуванням того, коли їх треба обслуговувати. Є задачі, пов'язані з електрокардіографією.
Хакатон проходив в один етап одночасно в трьох локаціях: в Україні в КПІ, в нідерландському місті Утрехт та онлайн. За 2 дні 11 команд змоделювали і презентували власні ідеї штучного інтелекту.
Учасники, КПІшники, які були в онлайні, вони разом у команді з іноземними студентами. Тобто це є можливість колаборації спільних якихось майбутніх проєктів.
Соціальна значущість нашого проекту – це те, що він дозволяє жінкам безпроблемно прогнозувати свої наступні місячні та планувати всі їхні активності та події, планування сім'ї, базуючись на цих даних.
Суть нашого челенджу в тому, щоб на даних кардіограм прогнозувати біологічний вік. Може бути дуже корисно для подальшої діагностики.
Визначати депресію за рухами очей в людей. Тобто є різні картинки, і вони одночасно показують дві картинки.
І в залежності від того, як люди на них дивляться, зрозуміти, чи є в них депресивні прояви.
КПІ – єдина локація хакатону в Україні, і політех радо прийняв учасників з інших університетів країни.
Нові скіли, знання, застосування теорії на практиці – це дуже круто.
Хочу подякувати Київському політехнічному інституту за надану можливість.
48 годин наполегливого брейншторму минули, і міжнародне журі оголосило результати. До трійки лідерів потрапила і об'єднана команда УКУ та КПІ з проєктом штучного інтелекту, який за поглядом визначає, чи є у людини депресія. Переможців нагороджено. Команди далі працюють над своїми проєктами разом з професіоналами, підіймаючи українську медицину на якісно новий рівень.